Мої вітаннячка всім поціновувачам українського контенту. Сьогодні я знову з вами хочу поспілкуватися на тему гри Path of Exile і розказати, як розвивається мій білд. Це буде друга ітерація білда Blood Mage, кровавої відьми чи мага, і називайте її як хочете, яка грає із амулетом Хорбурі, який, власне, і є основним демедж-дилером у цьому білді. Зараз на своїх екранах ви бачите проходження Ксешта Tier 1 і проходження Ксешта Tier 2 мені також вдалося виконати. На Tier 3 я поки що не пішов, тому що думаю, що це не має сенсу. Білди ще недостатньо роздутий для того, щоб, власне, туди піти. Що хочеться сказати ще про білд. Це не остання його ітерація, тобто білд можна роздувати іще більше, він буде виносити все живе, що є на світі. Зараз білд абсолютно спокійно справляється із tier 15 мапами, ну а також я закрив боса експедиції tier 2, боса, як бачите, бріча, тобто Ксешта tier 2. Більше поки що я на Pinnacle босів не ходив. Білд абсолютно спокійно справляється із ебісами, які з'являються на карті, ну і весь контент практично закриває без проблем. Єдине, що зараз поки що, можливо, трохи є проблеми із тим, щоб закривати на картах ритуал, але це все вирішується однією дією, про яку я вам розкажу трошечки пізніше, тому давайте починати. Почнемо із шмота, і важливим моментом являється те, що я зараз не буду розповідати все те, що розповідав у попередній серії, тому зараз спливе підказка на те, щоб переглянути першу серію, дешманську версію цього білда і момент, де ми крафтили з вами посох в live режимі. Після чого я скрафтив ще один посох, і це перша зміна, яка є у моєму білді. Він у мене вийшов дуже офігезним. І насправді ви можете зробити собі такий абсолютно дуже легко, коротше кажучи. Тому обов'язково залітайте в опис, шукайте там посилання на першу ітерацію білда, переглядайте, а потім повертайтеся сюди для того, щоб зрозуміти, до чого, в яку сторону вам розвиватися. Отже, поїхали. Перше, це мій посох, який я, власне, і скрафтив. Тут у мене стоїть дві рунки, одна на crit hit chance, тому що мені його трошки не вистачало, а одна на Extra Lightning Damage. До речі, ми з вами можемо зараз спробувати в live режимі, як завжди, все це діло буду робити. Я можу сюди вже поставити іще Extra Lightning Damage. Extra Lightning Damage замість Critical Hit Chance. І подивимося зараз, як у нас змінилося. Кріт на спарках у мене 90... Ау, мало, 90, 99. Треба повертати, значить, тоді назад. 35 тисяч на Lightning Bolt ми маємо, а якщо Critical Hit Chance for Spells ми повертаємо назад, то отримуємо 34, до речі, менше. Але важливо мати кріт шанс, ну, більше, ніж 90. Я зараз вам все розкажу, для чого, як я цього досягнув і що мені довелося зробити, щоб таких показників досягнути. Ну, по-перше, staff ми зрозуміли, так, ми шукаємо на ньому, як завжди, Increase Critical Hit Chance, Extra Lightning, Extra Cold, Extra Fire. Як бачите, у мене тут два X3, 2 X3, Extra Fire, Extra Cold. Ну, Increase Spell Damage 188%, максимальний у мене 179, трошечки не заролилося. Increase Critical Spell Damage бонус у мене теж тут класно, Attribute Requirements вони не потрібні, плюс 5 до всіх скілів. Важливий момент, і в мене вийшло закораптити цей посох на 13% Increase Cast Speed, що теж немало важливо. Значить, шапка в мене залишилася така, як і була на минулому відосику. Я собі замінив Lightning Bolt на 19 рівень. Horror of the Storm – це основний damage dealer в нашому білді, тому за ним потрібно гнатися. Далі, друзі, я замінив перчатки Адзірі на звичайні перчатки, які дають мені 100 енергетичного щита, а також подивіться на ці резисти. 41 Fire резисту, 40 Lightning і 17 Chaos резисту. Також були замінені боти, по-моєму, їх в минулій серії не було. Тут у мене теж резисти і 35 Increase Critical Hit, Increase Movement Speed. Мені вже Critical Hit Chance просто сниться. Також було замінено, звичайно, що Body Armor. Тут я шукав собі 52 мінімум спіріту, мені треба було 51 мінімум спіріту для того, щоб у мене працювала моя аура скачок, прыжок, стрибок, blink і Cast on Critical. Ну, про них ми зараз ще з вами поговоримо. Також було замінено кільця, які дають мені Increase Critical Hit Chance, Critical Spell Damage бонус, а також дуже важливий атрибут Chaos Resist. Їх у мене два, 54-42 на них і 46-50 на іншому. Коштують вони не так, щоб супер і дорого, тому рекомендую таку історію взяти. І шукайте шанси собі побільше, побільше Chaos Resist ів. Тимчасово поки що стоїть пояс, який називається Ingenuity. Я думаю, що про нього всі чули і не один раз він використовується в масі білдів. Він робить так, що наші бонуси, згенеровані від правого та лівого кільця, посилюються. Тобто все те, що в нас є на кільцях на правій і на лівій руці, посилюється на 26 і на 28% відповідно у моєму випадку. Давайте зразу про чарми. Тут у мене стоїть чарм, який не дає мене застанити, чарм, який не дає мене підпалити, і також чарм, який не дає мене заморозити. Два важливих — це стан і заморозка, тому що ви залишаєтеся в цей момент на місці, а далі вибирайте, будь ласка, для себе кожен самостійно. У другому із слотів у мене стоїть унікальний посох, який мені дає просто-напросто Скіл 19 рівня Sigil of Power. Я про нього вам розказував у минулому відосику, тому якщо не бачили, переглядайте, дивіться. Ну і далі погнали по пасивних навичках в дереві. Тут у нас трошечки є зміни. Ми з вами відійшли від Increase Critical Damage Bonus за 50 кожних життя. І тут у нас Increase Critical Hit Chance for Spells, теж ми від нього відійшли. Ми беремо собі 3% 3% ХП, а також життя еквівалентне 100% на вашому броніку, який вам дає, от, наприклад, у мене 540 43 енергетичного щита бронік дає, і бачите, 500 хп він мені також дає. Це досить сильно підвищує наше життя, нашу виживаємість, тому що, ну, власне, ми можемо зробити ще recap того ХП і отримати приблизно там 3000 хп в максимумі і 3200 енергетичного щита. Як бачите, в минулому відео я вам і розказував про те, що ми з вами можемо зробити з цим білдом і роздути його трошечки по енергощиту і отримати прикольну виживаємість. Так, з приводу енергощита ми беремо нодики тут, з приводу енергощита ми беремо нодики тут. Також тут у нас є Critical Hit Chance for Spells, ну і по всіх місцях набираємо Critical Hit Chance, який у нас є абсолютно скрізь. Тут, тут, тут Critical Hit Chance, тут, ну або Critical Hit Chance, або Critical Damage Bonus. Ну і тут відповідно. В джевелах ми шукаємо, як завжди, Spell Damage, максимум енергетичний щит, або Critical Hit Chance, Critical Damage Bonus. Важливий Critical Hit Chance, тому що його треба десь буде добирати. Із дуже-дуже важливих обнов це, власне, Heart of the Wild Diamond, який ми беремо замість своїх перчаток. Замість своїх перчаток, які були перчатками Адзірі. І у нас тут важливий, самий найважливіший момент — це ось 12% Leech is instant. Тобто 12% від вашого демеджу лічиться моментально. Це той самий ефект, який був на перчатках, коштують такі джевели не дуже то й дорого. От, наприклад, мій буде коштувати, ну не знаю, давайте приберемо threshold, я собі ще тут узяв. Ну, от 6 диванів це щось занадто дорого. Давайте отак зробимо. Ось два важливих слота. Critical Hit Chance for Spells я взяв сюди і 12% ліча Instant. Тут ми бачимо, за 3 дивайна можна, в принципі, цей амулет, ой, цей jewel купити. Не так то й дорого, я думаю, що на таких етапах уже бюджети у нас такі мають бути. Ну, по дереву навичок все. Далі Lightning Bolt ми використовуємо все те ж саме, що й було. Sigil of Power теж все те саме, що й було. Blink, яким я користуюся для того, щоб стрибати. Ну і тут Cast on Critical залишається з кометою, хоча я вже подумаю про те, що я хочу, мабуть, все ж таки комету на щось міняти, і скоріше за все, що наступному відосі ви вже побачите іншу ітерацію білда, яка буде не з кометою, а скоріше за все із або арком, або ще з чимось, ми побачимо. В спарках у мене з'явилася п'ята дірка, і я тут уже тепер використовую Pierce третього рівня і використовую Vilanta's Propulsion. Це така штука, яка дає нам increase. Коротше, бонуси від increase, бонуси від cast speed також приміняються до Projectile Speed. А Projectile Speed – це швидкість того, як наші спарки будуть рухатися по власне полю битви. Також я сюди ще вставив Efficiency, господи помилуй, запліток язика, це який дає нам менше споживання, власне, мани, ну, тобто нашого ХП. Ну і також такий самий камінчик поставив Orb of Storm. Далі змін ніяких практично немає. Не практично, а їх немає абсолютно. Білд може бути ще живучішим за рахунок одного унікального предмета, який я вже собі придбав, але з ним треба буде ще трошечки почаклувати. Це ось така ось штука, яка забирає в нас енергетичний щит 5% за секунду, але Life Recovery from Leech Supplied to Energy Shield, що означає, регенерація нашого життя або leech нашого життя також приміняється до енергетичного щита. Насправді, оцей пояс можна дуже прикольно закараптити за рахунок нашої нової механіки Vaal. Там можна прибрати непотрібний нам стат, який от є тут на цьому поясі. Ми не втрачатимемо енергетичний щит в секунду, а будемо лише його регенерувати. В принципі, з цим поясом теж можна бігати, але на амулет нам потрібна ще одна намазка, яка трошки коштує грошей. А у мене гроші, на жаль, закінчилися. Тому сьогодні залітайте на Стрімчанський, будемо з вами вечором фармити. Всіх запрошую. На цьому, в принципі, все. Будемо білд розвивати далі. Можливо, сьогодні подумаємо над посохом. Щось, можливо, інше придумаємо, щось, можливо, інше зробимо. Ну і побачимо, як воно да буде. Всім до нових скорих зустрічей, друзі. Всім па-па, як завжди. Слава Україні!